Попередження. Якщо ви хочете зараз побачити якесь миле, гарне DIY, то цього не буде, можете зразу виключати це відео. Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я знімаю відео, яке належить одразу до двох тем. Це DIY і Back to School. І я покажу вам, як прикрасити свій рюкзак. Отже, перший спосіб – це просто купити ось такі різні значки, які продаються зараз в багатьох магазинах, тому що вони стали чомусь дуже популярними. Другий спосіб ось такий, який я придумала. Просто берете булавку, будь-яку, навіть ось таку меншу, більшу, населюєте на неї різні бусинки, які у вас є тільки. У мене, наприклад, є ось такі чорні квадратні і звичайні паєтки. Коли ви нанизали всі паєтки або бусинки на шпильку, потім ви берете ці всі шпильки і нанизуєте їх на одну велику шпильку, ось так, як я зробила. І потім причіпляєте це все на рюкзак. Ще є такий спосіб зробити фігурки з тіста. В тісто входить крохмаль, мука і клей ПВА, але я не знайшла точного рецепту, тому я не зможу це зробити. Я думаю, якщо ви захочете, ви пошукаєте собі якесь цікаве відео. А зараз я буду робити разом з вами ще деякі способи. Давайте почнемо. Отже, для першого найпростішого сьогоднішнього способу нам знадобиться ось така нашивка. Можете собі вибрати будь-яку. Ножиці і булавки. Я зараз виберу, яка мені краще підійде. Взагалі, ці нашивки мають ніби приклеюватися, коли їх погладити утюгом по одягу. Але я не впевнена, що це буде добре для мого рюкзака, тому що він з такої особливої тканини. Але я тут відклею і розумію, що воно липке. Я навіть не знала, що воно таке, тому все піде не по плану, і я попробую просто цю нашивку причепити до рюкзака. І зараз побачимо, що з цього вийде. Нею можна продовжити ряд всіх прикрас.
Я її просто сильніше причіплю. І думаю, що деякий час вона буде триматися. Навіть не треба прасувати. Отже, перший спосіб в нас вийшов не по плану, але я думаю, що це тільки на краще, що вона просто приклеїться. Нам навіть не знадобилась булавка. Для другого способу, який я об'єднаю в усе разом, нам знадобляться корки ось такі, як від пляшок з-під пива і Та блін, та скільки можна падати? Ось такі корки, як від пляшок з-під пива або пепсі. До речі, ви їх можете знайти просто на дорозі, як я зробила за цими двома. Ще нам знадобляться булавки, акрилова фарба, ножиці, суперклей або двосторонній скотч. Хоча насправді це все треба було би клеїти клеєм пістолетом, але я його не маю, тому попробуємо, що вийде у мене з двостороннім скотчем або суперклеєм. Спочатку я візьму корок від пепсі. Він мені і так подобається, тому я просто ззаду причіплю булавку і причіплю так на рюкзак. Спочатку я попробую приклеїти булавку на суперклей. Беремо суперклей, трішки наливаємо на корок, ось таку малесеньку крапельку. І зверху причіплюємо нашу булавку. Я взяла таку середню, щоб воно приблизно помістилося у корок. Дивимося, з якої сторони нам потрібно її приклеювати. Ось вершечок. Клеїмо акуратно, щоб не приклеїти собі пальці. Ось як в мене вийшло. Зверху я попробую взяти маленький кусочок двостороннього скотчу. Скотч. Просто приклею поверха, щоб воно, можливо, буде так краще триматись. Можна допомогти собі ножницями, щоб пальці не приклеїлись. І таким чином, двостороннім скотчем, ми притиснемо нашу булавку до корка, щоб воно краще трималось. Можна потримати так декілька секунд. Отже, ми причепили булавку. Ось так в мене все це виглядає. І зараз я попробую причепити цей корок до рюкзака. Отже, в мене вийшло ось так.
Я думаю, що воно деякий час не буде відлітати. Тепер ми зробимо ще дещо з ось цим корком. Ми беремо пензлик, білу акрилову фарбу, щоб зробити основу, щоб колір, який ми будемо малювати наступним, був кращим. Малюємо поверхню. Я беру якийсь листочок, кладу корок наверх і щоб він підсох. Поки перший корок сохне, ми намалюємо другий. Маємо ще два корки. І зараз ми їх замалюємо білою фарбою, тобто основою. Колір був кращим, білою фарбою можна замалювати декілька шарів. Приступаємо до третього корка. Чекаємо, поки ці три корки висохнуть. А поки наші три корки висихають, ми зробимо ще одну прикрасу для рюкзака. Для цього нам знадобляться ножиці, булавка, у мене ось така більша, і багато мотків ниток. Спочатку ми беремо з кожного мотка маленький кусочок нитки, приблизно 7 см. Беремо лінійку і відміряємо.
Кольору може бути по декілька кусочків ниток, тому ми нарізаємо їх дуже багато. У мене вийшло 27 ось таких кусочків. Тепер ми беремо по одній ниточці і зав'язуємо на шпильку. Але не на ось цю сторону, де є голка, а на ось цю нижню. Просто так беремо. Через просуваємо і зав'язуємо. Робимо такий звичайний гудзик. І так пророблюємо зі всіма нитками. Ось що в мене вийшло. Я думаю, що я зробила помилку, тому що потрібно було взяти якусь меншу булавку, якусь таку або таку, щоб нитки були густішими і це виглядало б краще. А так, ну, гарно дивиться, але не настільки. І зараз я причіплю цю булавку на рюкзак. Ось так вона виглядає на рюкзаку. І можу трішки поправити, але думаю, поки що так буде нормально. Якщо щось, я її потім виправлю. А тепер продовжимо малювати наші корки. Ось вони у мене вже підсохли. Я наливаю на палітру спочатку бірюзову фарбу і замальовую нею наш перший корок. Я зроблю ще другий шар, щоб колір був кращим. І беру наступний. Другий корок в мене буде блакитним. Також наношу другий шар. Тепер беремо рожеву фарбу і замальовуємо третій корок. Тепер залишаємо наші корки сушитися. Ось наші корки вже підсохли. І тепер ви можете прикрашати, як вам захочеться. Маркерами, фломастерами. Я хочу тільки на рожевому намалювати значок YouTube. Ось так він в мене буде виглядати. Бірюзовий корок я просто обмалюю контуром, зеленим фломастером.
Просто. І з блакитним я зроблю так само, тільки білим маркером. Ось так. Тепер я з другої сторони приклею до них булавки, так як я робила з першим корком. Тут я вирішила зробити трішки по-іншому, тому що булавки виявились ці більшими за сам корок, і я не зможу запхати їх всередину, тому прийдеться капнути клею по краях і тоді причепити булавку. Мій клей на булавках вже висох, хоча цей клей не тільки на булавках, він і на пальцях, і на столі, усюди вже. І давайте я причіплю ці корки вже до рюкзака. Поки що з трьох корків мені причепився тільки один, тому що два інші відліпились від булавок. Або булавки відліпились від них. Прийдеться ще раз їх приклеювати. Значить так, я ще раз заклеювала оті шпильки до тих корків, і вони ще раз відліпились. І висновок такий, що я не вмію знімати DIY, і то взагалі не моє. Тому я не знаю, чи взагалі такі будуть відео з'являтися на моєму каналі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам удачі, частіше усміхайтесь і все буде кльово. Па-па! І знаєте що ще? Мені тільки що відлетів ще один останній корок. Я стільки часу то малювала, стільки часу воно сохло, стільки часу я то клеїла, пообклеювала собі всі пальці, весь стіл. І який результат? Ніякий. Мало вийти дуже гарне відео DIY, в мене воно не виходить, тому буде таке.
Єдиний DIY, який в мене вийшов добре, це нашивка, яку треба було просто приклеїти. Ось тому все вийшло дуже класно. А всі решта? Ну як всі решта? Тільки з корками вийшло ужасно. Але якщо у вас руки ростуть з правильного місця і ви маєте клей-пістолет, значить, ви можете робити цей DIY і у вас все вийде, але тільки не в мене. Тепер ці корки просто служать декором для мого комп'ютера.